Коротеньке відео. Наближається у нас період виламування стрілки, щоб вам зручно було взятися і зламати її на 2-3 см нижче від оцього суцвіття. Доброго вечора, шановні колеги. 26 травня 25 рік. Коротеньке відео. Наближається у нас період виламування стрілки, тому основні нюанси тезисно скажу. По-перше, слідкуйте за своїми ділянками. На однозубці стрілка вискакує раніше і більш масово. Тобто там ви будете ламати її в першу чергу. Далі до самої стрілки. Зараз я ось знайду. Дивіться, як масово вилізе стрілка, що під нею буде сантиметрів 5, грубо кажучи, на два пальці, щоб вам зручно було взятися і зламати її на 2-3 см нижче від оцього суцвіття. От, щоб було зручно. І коли це буде масово, відсотків 70-80 ділянки, щоб у вас було не менше, ніж отакі стрілки. І потім обов'язково в нітрилових перчатках, обов'язково виламуємо або зрізаємо, ні в якому випадку не витягуємо. Витягувати це дуже поганий варіант, через що? Тому що в оці пазухи потім, яка там залишається, попадає всяке сміття, пил, волога з росою, з дощем. І йде у нас по стовбуру до головки, і там благополучно головка потім починає хворіти, гнити. Тому або зрізаємо, або виламуємо, трішки залишаємо, не треба отут, щоб листок верхній пошкоджувати. Верхній листок, він самий робочий, він самий молодий. Старі, як бачите, вже відсихають, відмирають. Тому робимо отак і просто крутимо дулю. Хруп, і він зламаний. Щоб не менше, чим отак залишалося стрілки, бажано, щоб було десь близько 2 см, ну отак, якщо зламаєте, достатньо. Ні в якому випадку не ламайте отут прямо під суцвіттям, отак. Не зривайте, тому що потім на оцьому залишку стрілки, бачите, сфокусуюсь зараз, залишається кусочок квіточки. І стрілка ростиме далі, тягтиме соки. Стрілку потрібно зламати вчасно. Через що? Тому що від цього залежить наша врожайність. Як ми виламуємо стрілку, рослина переключається із репродуктивної частини, що вона думала, що вона розмножиться через повітряну бульбочку, через стрілку. Вона переключається, щоб розмножитися зубками. Тому вона збільшує головку, наливає головку, весь свій потенціал вона віддає в головку, що нам і потрібно. Тому Працюємо вчасно, не ждемо там двох витків, не треба цього ждати. От дивіться, довгенька стрілка, зручно ламати. Взяв хруп. Якщо переждете, вона загрубіє, буде набагато важче ламати. От краще ламати оце в такому стані. В кого небагато, ділянка невеличка, можете просто підросли рослинки, у вас пройшли, проламали, пройшли, проламали. Ну а в кого трошки більше, треба наймати людей і виділяти під це. Зазвичай йде дві проломки. Перша основна, друга основна. І потім ще разів три пробігаємо ми, ну, зазвичай сім'єю або пару чоловік ще беремо, доламуємо там, де відставші рослини, де менші, слабіші, які пізніше викидають стрілку. Так що працюємо, не запускаємо бур'яни, бо тут у мене нормально, а на другій ділянці трошки, трошки не втримав. Так що дуже розслаблятися часу немає. Зараз вже гаряча пора боротися з бур'янами, ламати стрілку. Потім переходимо на однозубку вже копати будемо, а потім уже й часник. Всім гарних врожаїв, мирного неба. До нових зустрічей!